Всім добрий день! У мене є насіннячка геліхризум, безсмертник та люпінчик. Це мені Дашунька подарувала різне насіннячка цікавеньке. Їх можна вже сіяти на розсаду. Скабіозу я вже від Дашуньки посіяла, чекаю. Привіт вам, Дашунька, велике вам дякую за насіння квіточок. Підготувала собі латочок, он зробила вже отвори дренажні, з-під суші. Паличкою для суші розділила напополам, в одному лоточку буду сіяти обидва ці сорти різних квіточок. На дно поклала свою земельку, а верхній шар так багато-багато насипала покупного ґрунту і додала ще туди агроперліту побільше. Тепер знову за допомогою своєї лінійки роблю собі такі рядочки, я так приловчилася, мені саме зручно. Проливаю свої рядочки спринцовочкою, акуратненько, щоб рядочки рівненькі залишилися. І хотіла заспокоїти, дівчата там деякі панікують, що у них не сходить то люфа, то ще якесь насіннячко. Ось бачите, оця от довго сиділа, думала, це експериментальна, одна з п'ятьох не хотіла сходити, і тільки зараз вона вирішила це зробити. Те ж саме баклажани чорний красень, я вже пересіяла на нові, один вирішив зійти зараз. А баклажани смак грибів сиділи більше місяця, думали, ось так дружненько почали сходити. Я теж їх вже пересіяла, не стала чекати. У кожної насінинки якийсь свій настрій, коли вона хоче, тоді вона і сходить. Тому не спішіть панікувати, просто почекайте. Поливайте і чекайте. І вони проснуться. А тут я насіяла, експеримент зробила з покупного перчику свіжого. Дитині так сподобався, я взяла, насіяла насіннячко. Оце люпінчик так виглядає, гарне дуже насіння. Зараз люпінчик посіємо. Того року я сіяла люпін одразу в ґрунт відкритий. І чомусь у мене зовсім нічого не показалось. Чи насіннячко було неякісне, а може бур'яни задавили, хоча ходила, поливала, старалася, щоб бур'янів там не було. Ну, не знаю, щось не пощастило мені того року. Тому цього року вирішила розсадою, щоб уже наверняка.
А так виглядає насіннячка безсмертника, чимось на айстрочку схоже. Зараз ми і його насіємо. Ось так от я густенько понасівала. Зверху теж проливаю водичкою, щоб більше насінинки смочилися. Бачите, все роблю за допомогою палички від суші. Іноді дуже корисно їсти суші. А я раніше їх взагалі не любила. Не знаю, що так смаки в людей міняються. Тепер дуже люблю. І ще яка користь, лоточки потім можна собі для розсади залишити. Вирішила все ж таки поверху ще отак от сприскати оприскувачем, щоб більше такий теплічний ефект був тут під кришечкою. Накрила це все кришкою і обов'язково не забуваємо підписати, де у нас що і коли ми насіяли. Тепер чекаю, періодично провітрюю, стежу, щоб була волога земелька. А ось так от у мене поживають на сьогоднішній день розсада петунії, яку я нещодавно тільки пікірувала. Вона вже така велика, що скоро треба буде придумувати для неї інше місце. Касети їй скоро вже буде малувато.